Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва, у немитому дзеркалі, на верандочці. Сьогодні прибираю в кухні. Дивіться, що в мене тут, якийсь безлад. Зараз я вам увесь цей шок-контент покажу. Отак, тут в мене отак. Сьогодні буду наводити тут лад. Намагаюсь, принаймні. Коробка в мене з крупами була, все розбираю. Ось так тут у мене, бачите. Сподіваюсь, що буде вже краще. Тут дивіться, скільки пакетів, це крупа, я її пересипаю в банки. Всі, що в мене були банки, я позаповнювала. На жаль, у мене банків небагато. Всі, що в мене були маленькі, там я використала під варення. Це тут прибираю трохи, попротираю потім. Тут також в мене все заповнене. Макарони, борошно, все є. А чому я цим почала займатися? Ну, по-перше, хочеться навести вже якийсь лад, і щоб було більш-менш. Ще в нас є килим. Я думала, може сюди килим покласти. Такий є, що я його прала, а він все одно собачатіна якось воняє. Не знаю, подумаю. І оці всі коробки поприбираю, вони майже пусті, вони просто для... Я зберігаю там, ну, картон, щоб потім палити його в пічці. Тому, ну, на розтопку, якби пічку картон, там бумагу, картон покласти і потім підпалити. Також оці всі ящики зберігаю, щоб потім в пічці палити. І ось вирішила поприбирати тут у шухлядці, поскладаю туди макарони, крупи попереношу сюди з кімнати, тому що, уявіть, завелася маляка, в якійсь із круп була маляка, вона прогризає, і у мене он там, привіт, отам воно лежать, бачите, 5 пачок вівсяних, ой, що це таке, я натиснула, 5 пачок вівсяних пластівців з моллю. І це тільки вівсяні пластівці, там ще є. Рис я достала, риса нема. Там мольки я пересипала вже. А ось інші крупи, да. Приходиться все переносити. Попшикала там дихлофосом. Він хоч і не дуже запахом, але все одно якось дає про себе знати. Ось тут в мене воно все лежало, я попшикала. Тут в мене ще і борошно. Ну, не знаю, поки не вилітало нічого, воно все всередині, мабуть, десь позаводилося, розумієте? То я буду дивитись, де завелось, потроху пересипати. Ну, в макаронах, здається, не заводиться. Уже скільки я передивилась макаронів, зараз я їх попереношу звідси. Дуже багато в мене таких макарон. Дуже дякую, що передавали мені гуманітарку.
Бо всю зиму буде що їсти. Ми оце крупи не купляємо досі. Як переїхали тоді на Київщину, почали гуманітарку отримувати. І я зрозуміла, що ми не дуже крупоїстівні такі люди. От. Хоча нас дійсно дуже багато. У нас було 2 мішки рису по 7 кілограм. У нас були ще там багато ми їли, так і не купляли. В церкві я кожен місяць ходила, отримувала. Думала, нічого, зайвим не буде. А зараз у нас вже собачка, то дійсно зайвим воно не буде. Ох, і запах цього дихлофоса. Чумний. І кішка залізла туди і сидить. Я її вигнала звідти. Сидить, дмухає. Дивіться, скільки в мене макарон. І це ще не все. Але я не просто їх поскладаю, зараз попередивляюсь, щоб там нічого не було. Бо складати вже реально нікуди. Нема банок, і немає все. Зараз. Я сюди покладу. Ой. Впала. Так, треба все попередивлятися, щоб там не було ніяких молях. Ну, нема. Я вже скільки дивилась, нема молях в макаронах. Може, вони їх не приваблюють, може, через те, що якби тісто, ну, паста ж така робиться, і вона потім засихає. Може, через це воно для молі якби немає ніяких поживних речовин чи запаху якогось. Ну так, тут не бачу. Як я перевіряю? Я так от його переминаю, якщо моля є, вона з'явиться. Отак. Буду потрошки прибирати оце і мити посуд. Щодо кави, яку ми беремо, ось Амбасадор беремо часто густо. І часто густо ми беремо, ой, зараз тут чай в ній лежав. Ось такий Неро. Також непоганий для еспресо. Мені подобається. Звісно, що це не супер преміум сегмент, але серед таких сегментів економ-класу вони такі більш-менш. Набагато кращі, ніж Якобс, Чібо, ніж львівська ця кав'ярня, чи як майстерня, чи як вона називається. Оце мені більш за все подобається. І часто густо саме вони за акційними цінами і в АТБ, і в Аврорі, і навіть в Метро, у кого є магазин Метро, вони завжди за якимись приємними акційними цінами. Забула сказати, каву я п'ю один раз на день ранком. Я не з тих, хто вдень ще поп'є. Вдень я краще чай поп'ю або ось зелений чай. На ніч ні в якому разі каву не п'ю, тому що потім до 3 ночі не можу заснути.
Ото так. А у вас як справи з кавою? Скільки чашечок ви п'єте? Я п'ю одну, але велику, але не заварюю, а запарюю. Кип'ятком просто заливаю. Через це вона не дуже міцна. Можливо, на смак це дійсно впливає, але каву я не можу пити без цукру. А коли доданий цукор, вже нема сенсу смакувати. Цукор весь смак він видозмінює. Тому, в принципі, таке в мене. Ну і сьогодні буду готувати. Зараз пропарю рис, в мене є фарш. Поріжу зараз та понатираю цибулі та моркву. І як думаєте, що це я приготую? Це буде або голубці, або фарширований перчик. Подумали ви, так, звісно. Це буде фарширований перчик. У мене ще залишився перець, який росте. Сьогодні треба його прибрати і, звісно, приготувати. Зараз я такий собі трошки зроблю перерву таку зроблю від прибирання на веранді і помию посуд, і зроблю заготовки для перця фаршированого. Тобто почищу моркву, почищу цибулю, натеру, наріжу все, зроблю, мабуть, ще піджарку. Рис я зараз пропарю, тобто я його гарно промила, бо знайшла в пакеті з рису мольку. Я оце гарно промила водою 5 разів, потім кип'ятком один раз, і зараз ще кип'яточок в мене нагріється. Я поставлю запарювати. Я думаю, якщо там були моліві якісь яєчка чи щось там таке, лічинки чи що, то воно їх вб'є. Ну, лічинок я тут не бачу, була одна дохла молька тільки. Так прям, щоб лічинки якісь. Нічого тут не ворушиться, не ворохтається. Ну, сподіваюся, все буде добре. Зараз залью. Те відчуття, коли ти хочеш поприбирати, але треба і їсти також готувати. Чи готувати, чи як? Готувати. Трошки моркви натерла. В мене, на жаль, терка, це така маленька, знаєте, як для пармезану. Нема, на жаль, великої, ще не купила. У мене була, здається, колись. Щось із цими переїздами вона десь ділась. Чи вона в Харкові залишилася. Я зараз цибульки почищу. До речі, щоб не плакати від цибулі, а цибуля скажена, я зараз буду плакати від неї. Треба класти цибулю в холодильник. І вже на наступний день, коли її ріжеш, не плакаєш. Тому я завжди кладу цибулі в холодильник. У мене є така спеція, це я сушила сама свій укропчик. Тут такий він геликами, а тут такий він більш не геликами, скажімо так. Так, відкриваємо. Дивіться, як тут макарони-макарони, і отут мої баночки зі спеціями, і тут оці також поставлю. Буду знати, що тут так. Багато сюди не можна ставити. Я б така, що запхнула все. Але Сашко сказав, що дуже багато не потрібно, і це вже так забагато я.
Так, а тут в мене це гвоздичка. Хай також буде. Тут все в спеції до спеції. Ох, знову цей вітер. А що ти все порозкидала, красавиця? Нічого не їсть? Все порозкидала. Це що ти розкинула? Боже, яке воно страшне. Нічого, зараз сюди назбираю. Що воно відчинене все. Назбираю перці. Хочеш зробити фаршировані. Ой, який вітер! Йой! Перці вже в мене тут всі бідолашні попадали. Вон, перець в шоці. Це вже залишки. Ну нічого. Напхаю їх і хай будуть. Почищу зараз. Щось взагалі вони так погано виглядають, бідолашні. Ну, що поробиш? Загалом цей рік не дуже. Ну, їх треба поливати постійно, і тоді вони будуть. А так, звісно. От полю нормально, перестаю поливати, ото таке. Але що мені подобається в перцю, що ось він недозрілий, да, наче зелений, його також можна використовувати. Це гарний, дивіться, виріс. Це раз на раз. Ну і це в мене гібриди, я не зможу з них взяти насіння, тому не варто і щось тут думати. Да, це б в мене був Барбі. Та й таке. Чи запізно, хоча не так уже їх запізно і посадила, вже вересень, до вересня ж можна було і вирости. Вони тут довго стояли, не могли пустити мені перчики. Чекаю, вже на вихідні будемо їсти брокколі. Ой, така велика взагалі клас. Так, мені тут пройти треба якось. Сьогодні попрала оце машинка в мене. А я сьогодні займаюся. Ну що ти, ну що ти, ну що ти, ну що ти, ну що ти? Фу, не можна стрибати. Ну що ти? Божечки, яка. Ой, яка, ой, яка, ой, яка, яка, ой, яка, яка. Фарш є, перці є. Ті на салатик, покажу вам салатик, який класний з бринзою, перцем, помідорами, цибулею. Оце я і маленький тут, і великий, отакий є красивий. Це портеку я на салатик, бо вони навіть зелені портека, вони солодкі, навіть прям солодкий присмак такий. Уявіть. Це в мене на борщ піде, я поріжу там обрізки. І все ж таки, ви знаєте, я рис цей замочила в кип'ятку, і він, ну, особливо як не набух, тому я вирішила з засмажкою також проварити трошки і рису. Ну, не і рису, а трошки рису. Так я на соль. Трошки пересолений, це норма, тому що додавала водички, і тому що в перець воно піде, щоб було трошки пересолено. Це нормально, так і має бути. І зараз воно трошки в мене тут набухається водою, і я пересиплю все це до фаршу.
Фаршировані перці поставила на ось такий маленький вогник. Хай готуються. Будемо їсти. Супчик вчора готувала, до речі, такий класний получився з фрикадельками. Я обжарила, обсмажила. Значить, баклажан кубічками, цибулю кубічками, моркву кубічками. Потім додала туди кубічками картоплі і прямо все в каструлі все робила. І туди прям кип'яточку. Коли все закипіло, зварилося, це дуже швидко, я додала фаршеві ці тівтєльки, фрикадельки. Так швидко приготувала, взагалі дуже класно. Дитині зараз от розігріваю, то йому просто супчик, а собі сюди ще додам кінзи. Дуже смачний суп виходить, дуже швидкий, через те, що все я підсмажую, і воно напівготове, потім фіть-фіть, фрикадельки з фаршу також швидко фіть-фіть, і все готовенько в мене, все гарно. Тому, якщо не знаєте, що приготувати, ось такий рецепт простенький теж можна. Ще записала відео салату для вас, ну це вже буде в наступному відео. Дуже цікавий вкусний салат. Мені цей рецепт підказала моя мама. Вони були коли в Карпатах і щось подібне готували там їм в якомусь кафе. І вона мені колись показала, і це дійсно смачно. Звісно, цей салат смачний буде з карпатським сиром буц, але якщо нема, наприклад, у нас тут такого нема на Черкащині, то завжди є бринза або творіжечок підсолений, тому також можна це використати у салатику. Я іноді це роблю, особливо коли сезон помідори, перці взагалі. Тож слідкуйте за відео, в наступному буде цей рецепт. Не забувайте підписатись на канал, хто ще не підписався, вподобайку, пишіть в коментарях, не забувайте ваші враження. І я всім вам бажаю гарного.